За понад сто років стіни нинішньої Закарпатської обласної філармонії чули звуки симфонічного оркестру і виваженого органу, голоси співаків і молитви прихожан. Ця сцена – затишний та рідний майданчик для музичних колективів краю, приїжджих артистів, хорів та ансамблів. Однак так було не завжди. У тисяча дев'ятсот четвертому році на правому узбережжі Ужа за проєктом архітекторів Дюли Папа та Ференца Саболча було збудовано єврейську синагогу. Архітектурний витвір став яскравим прикладом візантійського та неомауританського стилів. Цікаво те, що обидва архітектори звели напрочуд схожі споруди й у Відні та Празі. Що ж до ужгородської будівлі, у роки Другої світової війни її частково було понівечено. У статусі єврейської синагоги вона проіснувала до тисяча дев'ятсот сорокового року. За радянської епохи Міністерство культури ес ер ес ер адаптувало тут приміщення для колективу обласної філармонії. Реконструкція споруди розтягнулася аж на десять років, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Первозданний одноповерховий храм розділять на два поверхи, знизу облаштують вітальню вестибюль, а на горі концертну залу. З фасаду зникне іудейська символіка. Разом із зіркою Давида сховають і зовнішній балкон. У спадок разом із затишним приміщенням музикантам дісталася й унікальна акустика. Від тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і до сьогодні тут лунають виступи симфонічного оркестру, інструментальних ансамблів, Закарпатського народного хору, камерного хору «Кантус» та інших. Нерідко сюди приїздять найвідоміші українські та зарубіжні музиканти. Якщо під звуки мелодії спрямувати погляд до величної стелі філармонії, мимоволі можна потрапити в іншу реальність. Це схоже на гіпнотичний сеанс, коли не можеш відвести очей від орнаментів застиглої музики, що зветься архітектурою.